Сьогодні в Україні відзначають День героїв. І якраз це свято покликане вшанувати честь українських захисників та захисниць, які відстоюють нашу свободу та незалежність, а також згадати тих, хто, на жаль, загинув у, у цій боротьбі. Ну і, власне, віддаючи їм пам'ять, якраз у Ужгороді п'ятнадцятого травня стартував велопробіг, який сьогодні закінчився тут, на Михайлівській площі. І розкажу трохи перед історією цього велопробігу, що він проходить уже в п'яте, п'ятий рік поспіль. І спочатку цей велопробіг був започаткований як локальна ініціатива, але згодом його підтримало Міністерство ветеранів. І, власне, цьогоріч велосипедисти стартували і проїхали аж вісімсот сімдесят один кілометр. Постійних учасників велопробігу було лише два. Це два ветерани – Іван Балашов та Анатолій Версенко. А за дев'ять днів подорожі до пробігу у форматі естафети у різних містах, містечках, селищах та навіть селах приєднувалися інші учасники з різних куточків України. Ну і, власне, про мету велопробігу, який відбувся, а також про те, як він проходив, про організаційні моменти послухаємо далі.
Після Афганістану я більше півроку провів в госпіталях. І от завдяки фізкультурі і спорту досі в строю. Раніше займався всім, особливо ігровими видами спорту. Зараз в основному велосипед та настільний теніс. І от ми на власному прикладі з Анатолієм показуємо нашим ветеранам, нашій молоді, що таке спорт, що таке рух.
Наша задача була це організація, плюс комунікація з органами місцевого самоврядування, також забезпечення там відповідної там швидкої, поліції. Це для того, щоб максимально учасникам було комфортно їхати, і якщо щось трапилось, у них завжди була підтримка від нашого боку. Вони таким чином з'єднали регіони, маленькі міста, містечка, в яких, можливо, знаєте, кажеться, що є тільки Київ. Але ми показуємо про те, що ветеранська політика, вона не тільки в великих містах, вона і повинна бути в регіонах, в селищах.
Загалом з дев'яти днів подорожі аж сім ветерани були змушені крутити педалі у дощовиках і вже перевдягнулися в шорти, лише під'їжджаючи до Києва останні два дні. По дорозі учасники зустрічалися з іншими ветеранами, також з військовими, з громадськістю, з родинами загиблих захисників, відвідували знакові місця, меморіали та кладовища. Ну і тут на Михайлівській площі теж зустрілися з матерями загиблих. Про це послухаємо далі.
Збираються матері загиблих, і вони прямо аж сльозами, і так відчувається, що найбільше чекали вони нас. Для них це ось такі зустрічі, це життя. От їхнє зараз життя без їхніх синів складається от з таких моментів. Добре, так що я вдячний і всій Україні, і Києву, уклін нашим хлопцям.